Коли я за Павла заміж виходила, то думала, що буду жити, мов у раю, адже у нього лише дві сестри в хаті, а у мене ще вдома п'ятеро братів і сестер. Про те, що сестри, що свекруха мене не злюбили. Як би я не старалася все робити, що по господарці було, але хто ту роботу переробити може? А свекруха все синові казала, що взяв мене таку пересяку, що ледарка і нічого не вмію, що міг би й кращу собі взяти. А Павло до мене, а я в подушку. Вертатися куди мені було, коли у мене там купа всіх, з освіти лише школа і все, та ще й при надії я виявилася, а цим і привід дай обговорити. Вже починає, як її мати, дітей приводити, то скоро ми в буді будемо жити, бо ця не зупиниться. Павло приходив додому все веселенький і веселенький, і вже почали чутки ходити, що має когось на роботі, і сам він і не крився. Сиди й мовчи, як хочеш чоловіка мати, казала свекруха. Чую, що та хоч дівчина гарна, а не така, як ти. Хоч у нас і багато дітей було, але мама моя мала час і приголубити нас, і вислухати. У нас на полі все були пісні, а як вже поробимо роботу, то й співаємо на всі голоси, аж любо згадати. А тут у чоловіка, як не старайся, а все ставлення таке, наче ти й не людина зовсім.